Зараз що будемо робити? Будемо зараз шукати десь пісок. Ну ж треба закласти. Там такий принципіальний пожежний. Це захист наших дітей. Ви ж, ми ж зберігаємо життя і здоров'я дітей під час повітряної тривоги.
Я не знаю, от мені цікаво. Це жах.
В понеділок, спустившись під час повітряної тривоги, ми відразу беремо дітей і спускаємося в сховище. Прийшовши в сховище, ми, від, відкривши сховище, ми обнаружили, що в нас зник пісок. Піском було закладене вікно. Коли розпочали працювати заклади, місто нам виділило місце, куди спускаються діти під час повітряної тривоги. Це сховище лише для нашого закладу. На, на вимогам інструкції та пожежної частини ми повинні були закласти вікно піском. З власними силами ми це вікно заклали, і тому наш заклад відкрили до початку навчального року. В серпні місяці знов буде перевірка сховища, а в нас немає піску, тому нам знов треба власними силами сюди спускати пісок і закладати вікно для того, щоб сховище було готове.
Якій кількості піску ви сюди доставили і де ви його брали на той період, коли це було?
Пісок був на території закладу у нас, тому що ми кожен рік оновлюємо пісок в пісочницях, і ми сюди десь спустили п'ятнадцять-двадцять мішків піску. Купували мішки, в мішки нагружали і доставляли сюди пісок, щоб закрити вікно для безпеки наших дітей.
Це ваш колектив робив?
Да, ми робили власними силами з, з колективом. Це не, не маленькі кошти. Нам треба тепер десь придбати цей пісок.
Чесно кажучи, для нас це дуже прикра ситуація. Я навіть не думала, що на сьогоднішній день в умовах військового стану люди взагалі можуть е, взяти, по-перше, чуже, а по-друге, це місце, де переховуються діти, і це безпека, і ну якось, я чесно, я не розумію. І взяти, відкрити вікна, ну там же ж не просто так цей пісок стояв. Тобто ми для того, щоб забезпечити безпекові умови для перебування дітей, за рекомендацією ем ен ес поставили туди мішки з піском своїми силами. Дитячий садок взяв старий пісок з пісочниць, придбали мішки, насипали і заклали вікна для того, щоб у випадку вибухової хвилі дітей не пошкодило уламками.
Цей пісок зараз вкрали. По суті, нам потрібно зараз знову закупити мішки, і іншого піска, як витягнути у дітей з пісочниці, у нас сьогодні немає. Ніхто не передбачає, навіть в бюджеті, ну, ми не можемо передбачити пісок, завтра його знову винесуть і ми будемо працювати на чиєсь будівництво. Ну, тобто зараз будемо вирішувати, зрозуміло, питання, і питання це в першу чергу проблема для дитячого садка, тому що вони кожного дня, кожну тривогу водять туди велику кількість дітей. Дітей малих і співробітників. Тому, ну, будемо, звичайно, допоможемо, але просто прикро, що це сталося у нас. Якось, ну, я не очікувала, чесно. І, е, але, знову ж таки, закупити, ми закупили на цей рік пісок. От зараз для того, щоб закласти ці вікна, ми вимушені будемо забрати пісок у дітей з пісочниці. Ну, зрозуміло, що не весь може, да, але у нас якраз літо, осінь – це той період, коли діти можуть гратися, можуть бавитись з піском, а ми, по суті, маємо його витягнути і, і закласти вікна для того, того, що безпека є першочерговою.
Невідомо на який час ще цього вистачить.
Так, так, і невідомо на який час, і коли його знову винесуть, і, і кому знадобиться робити якусь стяжку чи ще щось, я навіть не знаю. Ну, він там є і брудний, там, і ці пташки, і все. Ну, кому знадобився брудний пісок, але, видно, комусь знадобився. Я дуже хотіла би, щоб люди розуміли, що ми не просто так виставляємо там мішки, і не просто так це робимо, а в першу чергу робимо для безпеки ваших же дітей. Дітей нашої громади, дітей. Ну, тобто я думаю, що дуже сподіваюся, що таке більше не повториться, і <laughs> що люди, які це зробили, якось подумають, що все-таки ми все робимо власними силами. У нас немає, не стоїть десь машина, яка завантажена мішками з піском, і нам працівники закладають ці вікна. Тобто, ну, є якісь такі моменти. Прикро, прикро, що взагалі таке відбувається і що люди думають, по суті, тільки про себе, а не про безпеку інших.
А багато це ж піску сказали, що треба десь п'ятнадцять мішків.
Ну, ви розумієте, ніби якщо <laughs> так, ну що таке п'ятнадцять мішків піску, да? Якщо навіть по п'ятдесят, наприклад, кілограмів, то це там сімсот кілограмів там, до тонни того піску. Але тут же ж не справа в тому, що там, наприклад, по кількості. Для того, щоб привезти навіть тонну піску, чи ти береш тонну, чи ти береш десять тонн, ти все одно платиш за машину. Е, крім того, що треба заплатити за пісок, і потрібно заплатити за кожен мішок, в який цей пісок насипеться.
І плюс до того треба завантажити, розвантажити. Тобто це все ресурси. І ресурси не тільки фінансові. І зрозуміло, що для дитячого садка, там, де колектив дев'яносто дев'ять відсотків жіночий, це одразу виникає проблема. Виникає проблема, і зрозуміло, що ну, до кого звертаються вихователі? До батьків. Да? Батьки потім починають скаржитись в дитячому садку, потім там все щось постійно потрібно, постійно ми там десь щось здаємо, а ну, не від того, що ми хочемо щось від батьків. Ну, от зараз ситуація така, що ну, нам швидше за все прийдеться звертатись по допомогу батьків, щоб завантажити знову пісок в мішки і знову вкласти його, щоб дітям було безпечно.
Тобто, щоб батьки просто прийшли фізично допомогли?
Фізично, так. Фізично це ну, навіть питань немає. От, звичайно, ми будемо звертатись, може хтось нам допоможе. Тут же ж, розумієте, може бути не обов'язково пісок. І я розумію, що може нам треба цей пісок з чимось мішати. Я вже казала, може <laughs> зеленкою облити його, чи, чи синькою, чи чим. Ну, я навіть не знаю. Я навіть не думала, що комусь знадобиться брудний пісок і хтось його може поцупити. Це закладу освіти, там, де перебувають діти, в сховищі. Не знаю, якось дуже прикро.
Що можете порадити? Краще в таких випадках, ну, там, керівникам закладів писати заяву в поліцію?
Ви розумієте, ну, воно навіть по вартості ніби як е, не оцінюється як велика крадіжка, да, наприклад. От. Але, чесно кажучи, я би писала заяву в поліцію, тому що все одно по місту м, десь є якісь камери на магазинах, на е, будівлях, і десь все одно мені здається, що воно е, вилізе. Ну, просто прикро, прикро, що ми ніби маємо об'єднатися і маємо робити спільну справу і захищати своїх дітей, а є люди, які можуть прийти і просто, тому що йому треба стяжку зробити там чи ще щось, забрати пісок у дітей. Ну, не знаю. Ну, мені важко це коментувати. Зрозуміло, що ми зараз зробимо все для того, щоб допомогти закладу освіти. Будемо звертатись до батьків про фізичну допомогу, але дуже сподіваюся, що такої ситуації більше не буде.
А камер там немає? А взагалі камери зараз не працюють по місту?
Так, не працюють. І, ну, є деякі камери працюють, можна відслідкувати, якщо у поліції є така можливість. Ну, там уже побачимо, як керівник, чи буде звертатись, чи не буде, і чи приймуть заяву, тому що там, ну, дуже маленька вартість.